Всім вітання! Сьогодні у нас п'яте червня дві тисячі двадцять четвертий рік. Будемо зараз вносити препарат gibb три по персиках, абрикосах і черешні. Ось я відзнімлю так помаленьку процес, бо він трошки складний, інколи буває для деяких людей. Як правильно приготувати розчин? Бо деякі люди зверталися і казали, що в них не працює, а коли я розпитував, виявляється, вони упускали деякі нюанси. Ось так, власне, що нам потрібно? Власне, таблетка gibb три, е, лакмусова бумажка для визначення pH розчину і Квантум Хамелеон. Він приводить pH в норму, плюс він зв'язує солі, плюс в ньому є прилипач, тобто три в одному. Можна і взяти і лимонну кислоту, но туди ще треба додати, шукати прилипач. А так я ніби в одному препараті три, одним вистрілом три зайці вбиваю. Так, власне, почнемо. Тут я вже набрав води. О, це вода зі свердловини. Тут десь pH в районі шість з половиною. Ось. Ну, тут помітно. Чуть темніше за шістерку, но ще бумага, бумага ще мокра. Ну, чуть світліше, трохи на камеру не так передає, чуть світліше за сімку. Темніше за шістерку, но, ну, надіюсь, помітно. Тобто pH у нас не ідеальний, нам треба pH збити до п'ять п'ять і п'ять. Тобто має бути не, не такий зелененький чуть відтінок, а має бути ось такий чуть-чуть червонястий відтінок. Що ми, власне, робимо? Ну, для своєї води я вже знаю, для такого pH мені треба двадцять мілілітрів квантум хамелеону. Якщо брати, наприклад, дощову воду, то мені треба вже давати на десять літрів не двадцять, а тридцять. Десь тридцять, навіть тридцять п'ять. Як коли. Як коли який дощ піде. Тобто вода там лужна і для поливу вона класна, але для препаратів вона зовсім, зовсім не хороша. Так, ось це наш до приведення в норму. І зараз ми ось так. Зараз чуть-чуть розколотимо його.
О, вже зовсім інша справа. Десь приблизно п'ять і п'ять. Наскільки я бачу, чуть-чуть світліше, ніж п'ятерка, но червоніше, ніж шістерка. Десь п'ять і п'ять, ну це цілком нормально. Має бути п'ять, п'ять і п'ять. Можна ще грам п'ять-десять. Напевно, тут чуть-чуть попало дощової води. Вчора йшов дощик вночі і, напевно, чуть-чуть pH підскочила. Ну, можна набрати зараз. Ось помітна яка різниця по кольору. Ось, ну, напевно, зараз ще візьмемо п'ять мілілітрів. Так, п'ять мілілітрів. Чому я і рекомендую кожен раз перевіряти воду, бо час від часу щось може з водою статися, і щоб потім не вийшло так, що pH не добили до певного рівня і маємо проблему. О! Ось тепер вже стійка п'ятірка. Надіюсь, помітно. О, верхня чуть-чуть, бачите, чуть-чуть вона світліша, нижня темніша. Буквально чуть-чуть. От якраз, якраз п'ятерочка. Ось наскільки різниця. От. Тут було десь, десь біля, сім, біля сімки приблизно. Може й навіть більше. Бачу, вода попала, напевно, більше сімки навіть. О, тут десь була п'ять і п'ять, а нижня ми вже на п'ятерку збили. От, все нормально, все класно. Так, далі питань немає. Відкладаємо. Так. Зараз візьмемо таблетку. Ось так воно виглядає. Тобто це приблизно на сорок-п'ятдесят літрів води. Тобто четвертинку таблетки на оприскувач. Зараз ми її легенько розріжемо.
О, як бачимо, майже ідеально все. Так, ці треба, щоб вони не відсиріли. Тут, можливо, зараз дощик буде йти, тому я їх акуратненько покладу ось так в кульочок поки. А там по чуть-чуть буду, подивимося, щоб не забути випадково. Бо інколи можна забути і все. І просто-напросто беремо, кидаємо сюди в оприскувач. Ну, я зараз покажу. Візьму. Ось тут навіть помітно, чуть-чуть вода має такий жовтуватий колір. Походу дощової води попало сюди трохи. Ну, це таке. Ось це я взяв з оприскувача вже сюди воду. Ну, я показую не ідеальні умови, спеціально, щоб ви бачили, як, як це все відбувається. І просто-напросто кидаємо, і воно як аспірин. Ось так. Як бачимо, розчиняється. Ну, це я просто показую, щоб на камеру було видно. А так, по суті, я його кидаю ось так в оприскувач. І він там собі булькає. Чекаю буквально п'ять хвилин, поки він розчиниться. І все. І йдемо вносити препарат. Зараз я приблизно покажу фази, в які я вношу. Може, деякі такі чуть-чуть доповнення. Ось це фаза черешні, в яку ми будемо вносити. Тобто початок, початок забарвлення. Тобто воно тільки-тільки починає набирати колір. Ось саме в цей момент ідеально внести. Ось деякі чуть почали, деякі ось тут ще, ще зелені, деякі вже чуть більше набрали. Ну, приблизно фазу, я думаю, ви зрозуміли. Ось в цій фазі саме ідеально вносити, туди найкращий буде результат. Дуже гарно вони туди збільшаться в розмірах. Ось така приблизно фаза на персику. Так, тут чуть-чуть я бачу пропустив один. От його плюс заморозком зачепило. Буквально днів п'ять назад закінчили проріджувати. Саме персик починає набирати розмір і в цей момент ідеально внести. Персик, нектарин, інжирні персики. Ось саме в цей момент вони дуже-дуже гарно відкликаються на препарат gibb три. Оце я попереднього року перевіряв, дуже класно мені сподобалося, цього року повторяємо. Ось це така фаза зараз у нас на абрикосі. Сорт Манітоба шістсот чотири. Ну, це її така особливість. Маємо такий ніби темний загарчик.
О, тут поряд пару штук ще є. Туди це Гледі Оріас. Ось теж досить таки гарний. Тут бачимо, нема. От, все нормально. Тобто, ось приблизно ось така фаза в нас зараз на даний момент. Ну, в ідеалі, можливо, варто було внести десь першого червня, але чуть-чуть я не встиг. Тут трошки і дощі мені заважали, і треба було з фундуком дорозібратися, внести вже всі препарати, то чуть-чуть на пару днів відклав. Ось теж бажано чуть прорідити. Забагато зав'язало. Може, може потім не, не дотягнути трошки калібр. І саме головне, дивіться, як будете вносити препарат, треба, препарат він має контактну дію, тобто він має попасти на сам, е, на сам плід. Тобто, якщо ви будете ось тако вносити і листям закриє, от, тобто листя возьме на себе сам препарат, а плід буде схований під листям, то ось цей плід, він, ну, ефекту на нього не буде. Тобто бажано або давайте якісь е, є дуйки на оприскувач, щоб листя підносило, чуть закручувало, або мото оприскувачі, або в промислових садах там вентилятори. Тобто, де не попаде препарат, от якщо він попаде ось так на листочки, а абрикос, чи черешня, чи персик де ось схований, то він не подіє. Майте це на увазі, бо я вже попереднього року таку штуку перевірив, теж дивився, там, де, де було листя, де пропустив трошки, і черешня там була десь на два калібра менша. Тобто, де, де вносив була тридцять два, а де не вніс була десь в районі двадцять вісім двадцять дев'ять міліметрів. Тобто відчувається різниця, зразу помітно. І це саме там, всередині крони, де закрило листям. Ось тому ось такий нюанс. Ну і додатково теж він, він не повністю, але частково він е, запобігає розтріскуванню. Тобто е, починає набирати розмір. От, якщо підуть дощі, він туди менше тріскає, чим плід менше тріскає, ніж без препарату. Звісно, найкраще це вносити платіна. Ось, але так як в мене об'єми невеликі і в основному більше для себе, то мені не дуже вигідно поки його брати. Але в кого там є, наприклад, пів гектара, гектар одного сорта, от, є сенс, і сорт тріскає. Тим більше в мене тут сортів мало таких, що тріскають. Там, по суті, тільки донат е, інжирний тріскає, е, уфошки і ребус двадцять вісім нектарин. Оце чотири, да, чотири, УФО три, УФО чотири, Донат і Ребус. Ось ці сорти в мене тріскають. По суті, мені раді, заради п'яти дерев брати банку платіна, ну, не, не зовсім є смисл. От. Але в кого великі насадження, є сенс тоді взяти платіна, внести замість, замість гібереліна, або гіберелін чуть раніше внести, потім платіна. Ну, це вже треба дивитися від стану дерев, від, від сортів і, ну, від багатьох, багатьох факторів. Це все треба буде враховувати. От, контакти, де я беру ці всі препарати. Хамелеон, gibb три, Платіна так само я залишу. Фірма Біохімагро. От, вже з ними працюємо третій рік. Задоволений, питань немає. Ось зараз попрацюємо, внесемо препарат і будемо далі вже розбиратися з саджанцями. А то теж пішло тепло, саджанці ростуть, треба підв'язувати, бо дуже гарно почали рости.